Комахи восени. З настанням осені життя комашок змінюється. Деякі комашки забиваються в щілини, у кору дерев, ховаються в купи сухого листя, зариваються в ґрунт і там зимують. А є комахи, які зовсім зникають. А багато з них навіть гине з настанням перших холодів. Сонечко шукає собі місце для зимівлі під корою пеньків, ховається в моху, під опалим листям, а найкмітливіші ховаються в квартирах і будинках. А мурашки шукають собі схованку в глибоких підземних ходах мурашника. З настанням холодів бджілки не впадають в сплячку, вони перестають рухатись і збиваються в купу, зігріваючи одна одну. Метелики лимонниця і кропив'янка забиваються в дупла, під кору дерев, ховаються на горищі і сидять ледь живі в очікуванні тепла. Майже всі оси живуть до осені. З настанням холодів вони гинуть, залишаються лише молоді самки. Зиму вони проводять у сплячці, а навесні починають будувати власні гнізда. Павучки, які живуть в лісі або на вулиці, ховаються в дерев'яній корі, а ті, що лякають нас вдома, засинають десь у щілинах. Мухи впадають у сплячку і можуть проіснувати півроку і більше. З настанням тепла вони оживають і немов сонні. Пізньої осені в парках, в лісі, на луці тиша. Комахи приготувались до зими. Дякую за увагу!